Озарківчани підкорили італійську сцену. За кордоном трупа Коломийського драматичного театру провела три тижні. Іноземцям та українським емігрантам митці показали містерію «Гуцульський рік» і музичну комедію «Як наші діди парубкували». Своїми враженнями від гастролей артисти поділилися з моєю колегою Мар'яною Мацьків.
Озарківчан за кордон запросили Українсько-італійська асоціація «Розмай» та Генеральне консульство України в Неаполі. Для Коломийського театру це були перші гастролі в Італії. Хоча, між іншим, ще жоден український театр раніше не виступав на італійських сценах. Тому в якійсь мірі наших земляків можна назвати першопрохідцями, говорить заступник директора театру, учасник делегації Ольга Руданець.
Завдячуємо асоціації «Розмай», президентові і, і, будемо казати так, мистецькій душі цього, цієї асоціації Наталії Тарасюк, що ми опинилися в Італії. Ми зразу з ними, коли ми з ними заключили, так би мовити, таку усну угоду про співпрацю, ми зразу домовились про певні умови. Тому скажу, що сьогодні особисто я дуже завдячую і директорові театру. Він на себе взяв основну організаційну, таку організаційний момент по, по пошуку коштів, тому що тільки автобус туди і назад, і три тижні перебування з нами в Італії, ви знаєте, що це не маленькі гроші.
Певна частина витрат припала і на самих учасників делегації, та ніхто ні про що не шкодує. Театрали кажуть, що подорож виправдала і навіть перевершила всі очікування, тим паче, що гастролювали артисти з благодійною метою.
Всі кошти, зібрані, вилучені від цих всіх трьох акцій розколяди, вони направлять на, може вже й направили на адресу, на рахунок цього Луцького школи-інтернату, будинку для дітей, хворих на церебральний параліч.
Італія у озарківчан викликала досить неоднозначні враження. Щодо творчого аспекту подорожі, все, звичайно, на висоті. Наші актори відмінно відіграли вистави, а глядачі сприймали кожне слово, кожну міміку і жест артистів.
Було головне те, що ну, як для нас, для акторів, що нас чекали там глядач. І наскільки вони були раді нас бачити. Ну, ми коли приїхали, то всі люди: ви, ну, ви, ви наші, ми хочемо з вами поспілкуватися, як там, як, що. Ну, це було дуже приємно.
Це дуже позитивно впливає на колектив. Нас зорганізовує це. Ми робимося мобільні, скажімо так, оскільки ми їдемо без будь-якого, ну, творчий склад виконує всі функції костюмерів, працівників сцени.
Дякуючи тому, що якось ми так згрупувалися якимись зусиллями, кров'ю малою, великою, але ми туди поїхали, ми зробили цей крок і Слава Богу, що так вийшло.
Я, я чогось думаю, що
Ми коли знайомилися з італійцями і, ну, настільки там по-англійськи трошки говорили, трошки по-італійськи, по-українськи. І коли ми говорили, що ми не приїхали сюди працювати, ми приїхали сюди грати виставу, ми артисти. І зразу такі очі були великі, і зразу: о, артісто, артісто, белла, белла. Це було настільки приємно, і це була якась навіть якась, напевно, сатисфакція для нас усіх.
Хочу запросити всіх в Коломийський театр, тому що це єдиний театр, який має в Україні, єдиний театр, який має досвід італійських гастролей. Починаючи з березня місяця, буде на що подивитися в нашому театрі. І це все буде по-новому, і всіх запрошую.
Багато вражень і роздумів у коломиян викликала культура і побут Італії. Проте найбільшим здивуванням стали ідеальні європейські дороги, діляться гастролери. Було також багато курйозів і кумедних ситуацій.
Коли ми тільки приїхали в Неаполь і вигружали, там треба було перейти метрів п'ятдесят від автобуса до готелю. І ми першу, скажімо, ходку зробили, занесли перший раз сумки, і другий раз йдемо до автобуса, йдемо я, Зіновій Васильович і Дмитро Іванович. А всі знають, що в Неаполі грав геніальний футболіст Марадона. А це так дощ моросив, і ми йдемо так, що скуталися, і відкривається вікно в машині, і один італієць просто такий колосально, як сказати, емоційний.
Емоційно говорить.
І він такий зажив на Дмитра Івановича.
Марадона! Марадона! На Дмитра Івановича.
Марадонна!
А корифею нашого театру Зіновію Симчичу стало прикро. Причина смутку – те, що українські заробітчани не хочуть повертатися додому. Вони втратили віру в батьківщину.
Як нам гралося, як виступалося, як завжди. Хоча, правда, самі розумієте, що той, так скажу таким словом, контингент, який поїхав в Італію, він поїхав не дивитися вистави, а поїхав заробляти гроші. І мене найбільше вразило, коли ми були в греко-католицькій церкві, наші гарно вдяглися в національні костюми, пішли до неї. А там жінки пішли як на роботу, в джинсах, такі, які, знаєте, ну нема тої святості, яка в нас є, що ми йдемо до церкви, як йдемо як до церкви.
Коломийський театр імені Івана Озаркевича виступав на сценах трьох італійських театрів. Першу виставу представили у славнозвісному місті Помпеї. Наступний виступ відбувся на сцені театру в Касерті, а останній – в Неаполі. Постановки проходили в рамках розколяди, зорганізованої асоціацією «Розмай».
Всі виступи прийшли на ура. Люди з задоволенням дивилися на виставу, з задоволенням, з теплотою, з відкритим щирим серцем приймали глядачі, глядачі наших, ваших артистів. І хочу тільки подякувати за чудову співпрацю. І ми чекаємо вас завжди на нашій італійській землі. Завжди пам'ятайте, що ви на італійській землі маєте друзів, які завжди чекають вас з відкритими обіймами.
Живучи на чужині, ми стараємося не забувати звичаї та повір'я українського народу. І завжди стараємося в таких колективах брати участь та залучати своїх дітей.
Це було дуже цікаво, оскільки цей театр з мого рідного міста, дуже було приємно, що Все ж таки є щось тут е, таке українське, що вони переносять ці нам традиції. І хочеться наслідувати ці традиції.
Виснажених і щасливих артистів зустрічали колеги у Коломиї, які залишилися працювати на базі. Попереду у них грандіозні плани і нові звершення, зазначають озарківчани.